І кошти, що були передбачені на реконструкцію комерційного вузла обліку природного газу, це в дитячому садочку «Сонечко», направляє, в сумі двісті тисяч направляється на розробку проєктно-кошторисної документації та виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт вузла обліку газу цього ж дитячого садочку «Сонечко». Так, то тут міняються школи.
Угу.
Тому. І також за рахунок перерозподілу виділених коштів, перерозподілу вільного залишку станом на перше січня в сумі це двісті тисяч, це економія коштів по придбанню споруджувальної захисної споруди по цивільному захисту, то що була для, для гімназії Знам'янського ліцею.
Угу.
Ми їх, ми їх зменшуємо і направляємо на заробітну плату з нарахуваннями для закладів загальної середньої освіти, так як відповідно статті сорок шість Закону України про державний бюджет вільні залишки можна направляти тільки на заробітну плату, енергоносії, комунальні послуги і на оборону держави.
Угу. Угу.
То ми їх туди знімаємо і на зарплату.
Угу.
Так, тепер, тепер, ага. Проведений перерозподіл коштів резервного фонду в сумі двісті тисяч. сто сорок тисяч ми направляємо на виконання заходів програми цього національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади, а саме для облад...
Угу.
це на придбання паливно-мастильних матеріалів для обладнання фортифікаційних споруд зовнішнього та внутрішнього рубежів навколо міста Новомосковська та Новомосковського району Дніпропетровської області. І шістдесят тисяч ми направляємо на придбання пального для забезпечення виконання послуг благоустрою території Піщанської сільської територіальної громади. Це на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства. Так, все. У мене все по даному питанню.
Зрозуміло.
І ще в мене ще одне питання. І ще четверте питання. Це про внесення змін до мережі. Ми вже на наступній сесії вносили, але по ще виявилося, що по освіті і ще трошечки вони провели ж тарифікацію і треба ще збільшити чисельність на одну двадцять п'ять. Це по разом школам, я не буду називати, бо там то, самі розумієте, там нуль нуль, то нуль один, таке взагалі.
Угу. Ну, да. Угу.
Оце і все.
Все, дякую.
Зрозуміло.
Все, в мене всі питання.
Питань нема. Так. Наступне питання про передачу генератора АКСА Генератор двадцять два кіловати. Наталія Івановна.
Шановні депутати, пропонуємо на ваш розгляд проект рішення про передачу генератора. Минулого року навесні на меліоративний ліцей було отримано гуманітарну допомогу від продовольчої сільськогосподарської організації О О Н генератор потужністю двадцять два кіловати. В зв'язку з тим, що там було, були виділені кошти державної субвенції на проведення капітального ремонту, в якого, згідно якого було передбачено і Облаштування генераторної з більш потужним генератором, то цей генератор, ну, визнався як запасний варіант.
Угу.
То на сьогоднішній день ми пропонуємо його перенести на Знаменівський ліцей, бо він є одним з найбільших закладів освіти нашої громади.
Угу.
Крім того, він опорний заклад, крім того, там є облаштоване укриття, і з метою створення гарних умов навчання просимо задовольнити це, підтримати цей проект рішення і надати дозвіл про перенесення цього генератора на Знаменівський ліцей.
Зрозуміло. Все? Все, щиро дякуємо, все взято до відома, орієнтовний перелік питань, що планується для розгляду ради. Всім дякуємо, переходимо до земельних питань.
Так.
Добре. Так, е- кворум у нас є, всі п'ять членів земельної комісії присутні. Запрошений Чорний Віктор Миколайович, начальник відділу земельних ресурсів та екології Піщанської сільської ради. Розпочинаємо порядок денний.
Прошу розглянути проекти рішення, підготовлені відділом земельних ресурсів, а саме е, про надання ТОВ «Агрофірма Орлівщина» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею шістнадцять кома дев'яносто сім вісімдесят шість га з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована на території Орлівщинського старостинського округу. Прошу підтримати проект рішення. Рішення виносили вже декілька разів. Прошу його підтримати.
Так, хто за? Проти? Утримались? Дякую, далі. Рішення прийнято.
Про надання Старік дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу по вулиці Петра Сагайдачного, тридцять дев'ять, в селі Знам'яновка. Мова йде про А З С в районі е, кладовища села Знам'яновка. Прошу підтримати проект рішення.
Згідно, секундочку, не спішіть. Це А З С, яка це саме п'ятдесят дев'ять соток, згідно площі, є в когось запитання?
Не знаю, да. Воно ж так спеціально зроблено.
Ми уточнимо це питання, уточнимо це питання сьогодні обов'язково і, і додатково перед сесією вже по поводу площі.
Ну, не будемо відкладати, давайте вже проголосуємо. Да?
Так, хто за? Проти? Утримались? Дякую. За п'ять рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Безрукавій площею шість сотих для колективного садівництва, що розташована в садовому товаристві «Висотник», ділянка двісті двадцять шість. Прошу підтримати проект рішення.
Прошу проголосувати, хто за? Проти? Утримались? За п'ять. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Гінкулу площею нуль нуль шістсот двадцять сім га для колективного садівництва, що розташована в садовому товаристві «Висотник», ділянка сто шістдесят шість. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за?
Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Дьомкіній земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Весняна, тридцять п'ять, села Піщанка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Жувей земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Польова, дев'яносто два, села Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Іваненку земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Коротка, колишня Ракіша Шавіна, шістдесят три, в селі Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Коліснику земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Калинова, сто дванадцять, в селі Орлівщина.
За п'ять рішення прийнято.
Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Купрієнка земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Українська, вісімнадцять, села Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Лобань земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих, двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Польова, сто шістнадцять А, села Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне рішення підготовлено про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Пащенка земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою вулиця Набережна, сорок дев'ять, села Орлівщина. У зв'язку з відсутністю в поданій документації землеустрою відомостей про розміру прибережної захисної смуги та розміру водоохоронної зони або інформації щодо підстав відсутності таких обмежень було підготовлено таке рішення. А саме, земельна ділянка, що розглядається для передачі у приватну власність, розташована на узбережжі ріки Піщанка, яка належить до малих річок. Відповідно до статті шістдесят Земельного кодексу України, прибережні захисні смуги встановлюються по берегах малих річок шириною двадцять п'ять метрів, але передбачено, що при крутизні схилів більше трьох градусів мінімальна ширина прибережної захисної смуги подвоюється.
Угу.
Крутизна схилу річки зі сторони земельної ділянки, яку ми розглядаємо, в технічній документації не зазначена, але візуально це вища сторона берегу, берегу річки Піщанка.
Угу.
Відповідно до абрису, що є складовою технічної документації землеустрою, відстань від річки до земельної ділянки складає лише двадцять сім метрів. В технічній документації відсутня інформація про обмеження, про обмеження прибережна захисна смуга вздовж річок.
Угу.
Відповідно до порядку визначення розмірів і меж водоохоронної зони та режиму ведення господарської діяльності в них, у межах водоохоронних зон виділяються не лише землі прибережних захисних смуг, а й смуги відведення з особливим режимом їх використання. Статтею вісімдесят сім Водного кодексу України визначено, що зовнішні межі водоохоронних зон визначаються за спеціально розробленими проектами. Межі водоохоронних зон встановлюються з урахуванням рельєфу місцевості, затоплення, підтоплення, інтенсивності берегоруйнування.
Угу.
Передбачено, що у межах населених пунктів водоохоронні зони прибережні смуги встановлюються згідно з комплексними планами розвитку території, генеральними планами, а у разі їх відсутності, то проектом землеустрою.
Угу.
Згідно з листом управління архітектури містобудування райдержадміністрації, який є складовою цієї технічної документації, зазначено, що відповідно до наявної містобудівної документації відсутнє графічне визначення меж водоохоронної зони прибережної захисної смуги. Надання у приватну власність земельних ділянок, які знаходяться в прибережній захисній смузі, без урахування обмежень, зазначених статтею п'ятдесят дев'ять Земельного кодексу, перечить нормам Водного кодексу. Земельні ділянки прибережних захисних смуг перебувають виключно у державній та комунальній власності та можуть надаватися лише в користування для спеціально визначених цілей. Отже, визначення можливості передачі земельної ділянки у приватну власність можливе після внесення інформації до технічної документації про розміри прибережної захисної смуги річки Піщанка, а також зазначення відомості щодо обмеження використання земельної ділянки водоохоронна зона або інформації щодо підстав відсутності такого обмеження.
Угу.
Це була підстава, чому відмовляється по цьому проекту рішення. Прошу проголосувати, підтримати проект рішення.
Так, прошу, прошу
За відмову.
Про відмову.
визначитися. Так, одинадцяте питання за відмову, про відмову у затвердженні технічної документації. Хто за те, щоб відмовити? За п'ять, проти, утримались. За п'ять рішення прийнято про відмову. Наступне, будь ласка.
Наступна сусідня земельна ділянка, теж фамілія Пащенко, про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Пащенку земельної ділянки площею нуль цілих чотирнадцять нуль два га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Набережна, п'ятдесят один, села Орлівщина.
Ну, це те ж саме, да?
Мова йде про аналогічну ситуацію, це суміжна земельна ділянка.
Ну, рядом же сорок дев'ять п'ятдесят один, да.
Я ну, пропоную не зачитувати, воно однакове завдання.
Добре, добре, все зрозуміло. Хто за те, щоб відмовити по дванадцятому питанню? Голосуємо за те, щоб відмовити. Хто за? Проти? Утримались? За те, щоб відмовити п'ять. Рішення прийнято про відмову.
Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність різних земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Шкільна, п'ять А в селі Ягідне. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Сідій земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Шкільна, п'ять, в селі Ягідне. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Ужві земельної ділянки площею нуль кома десять п'ятдесят вісім га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Шевченка, сорок один, села Новоселівка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Федотовій земельної ділянки площею нуль кома двадцять два нуль два га для будівництва і обслуговування житлового будинку по провулку Бунчуковій, двадцять два, села Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Хохловій земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Набережна, сорок. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Шевченка, Чорномаз земельної ділянки площею нуль кома п'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Казацька, шістдесят один, села Піщанка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Сичу земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Травнева, колишня Перша Травнева, двадцять, села Знам'янка. Прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? За п'ять рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Луніну площею нуль кома нуль п'ятсот шістдесят